До речі, я Козеріг, мене звати Алла Степанова, сьогодні описую енергію подій вересня. Якраз козероги занурюються в кармічні енергії осені. Події відбуваються у знаку Діва. Це земний знак, інтелектуальний. Дуже хороший місяць для різних практик. Можуть бути озаріння, підвищення кваліфікації, нові рівні. Додивлюємося всі свої курси, лекції. Потрібно доробити всі завдання, отримати сертифікати, дипломи. Намагаємося і йдемо до цього. Розпочати якесь навчання – оце все про вересень. Та все не так просто. Перший та останній тиждень вересня енергетично та соціально дуже важкі. А другий, третій тиждень вересня більш сприятливі для справ та діяльності. Місяць дуже непростий. І у світа їде дах, навколо важка ситуація. Тому місяць творити, втілювати мрії і надії ось тільки я і мій душевний стан, без зовнішніх подій. Уран, планета всього нестандартного, революції, стає ретро. Ретроград планет ніколи не страшний. Це прекрасно. Завдяки цьому ми можемо змінювати рішення, ми переосмислюємо події життя, змінюємо напрямок. Це дається комфортно, це природний цикл, і не потрібно ретро перетворювати в хаос, як зараз модно із ретроградним Меркурієм. Області Урана – це все, що стосується математики, астрології, техніки обчислювальної, комп'ютерів, смартфонів, планшетів, гаджетів, катерів, дронів. У світі може стояти хаос, і ми не повинні в нього попасти. У нас може бути все добре, а у когось поруч з нами можуть бути непередбачувані історії. І будьмо уважними, особливо приглядаємо за дітьми. Та можуть бути й озаріння, усвідомлення, неочікувані бізнес-рішення, феєрія почуттів, краще знайомство. Весь вересень буде заряджений енергіями Урана. Тому направляємо енергію у творчість. Та є більш цікавіша подія.
Плутон – планета, яка змінює наше життя, планета трансформації. Вона заставляє нас викидати непотрібне, йти вперед. І Плутон якби потребує переродитися, змінитися, звільнитися від зайвого, від свого гріха, очистити свою душу. З дві тисячі восьмого року Плутон був у знаку Козерога, і життя було схоже у нас на безкінечний феєрверк чи калейдоскоп за інтенсивністю. І в цьому році, двадцять двадцять чотири, Плутон зайшов до Водолія. Із нас, козерогів, знялась велика енергія насиченості фокусу уваги цієї планети. До дві тисячі восьмого року ніколи в житті нашому не було цієї енергії. І після дві тисячі двадцять четвертого року ми з ним більше ніколи не побачимось. Плутон останній раз на три місяці переходить в знак Козерога з другого вересня по двадцяте листопада. Для нас, козероги, це перший дом гороскопа. І таке відчуття, що Плутоній приходить, щоб додати все те, що ми не досягнули по собі, по своїй енергії, самості, кар'єрі, в грошах, в почуттях, там, де не дожали і потрібно добрати. І ці три місяці для нас відчуватимуться ефектом порохової бочки, тому що Плутон проходить по останнім градусам знака Козеріг, і це дуже напряжно. Це шалена, дика, гаряча, сексуальна, нахабна та зухвала енергія, та сила знову прибуває. А це означає зміни у володінні своїм тілом, бо перший дом гороскопу. Важливо розуміти, у гармонійних аспектах ми можемо відчувати силу волі, внутрішню впевненість у правильному виборі шляху. Нас може супроводжувати успіх на шляху до цілі. А напружені аспекти – це період шторму, який потребує від нас змінити свої неправильні переконання та почати жити по-новому. В гіршому випадку на напруженому аспекті Плутону може з'явитися потреба або спокуса випробувати владу, маніпулювати іншими людьми. Як правило, це погано закінчується для людини. Отже, Плутон в Козерозі, для нас це перший дом гороскопу, це про трансформацію своєї зовнішності, своєї подачі, свого образу, стилю, свого рівня життя. І знову на ці три місяці можна почати активно просувати себе, свій особистий бренд, свою рекламу. Ми можемо зайти на якусь гору, звернути гори.
Це все, що пов'язане з моїм персональним іменем. Запускаємо будь-які продукти, курси, книги, прем'єри, інтерв'ю. Програтися може як в плюсі, так і в мінусі по Плутону. Хто напрацював. І пов'язано це може бути із зміною роботи, зі зміною діяльності, де я дивлюся у майбутнє. Всі астрологи Плутоном лякають, а я його люблю. Я зрозуміла цю енергію, він управитель мого першого дому гороскопу, і я розумію, що це за енергія. Отже, на нас чекає трансформація та зміни, де ми отримаємо новий ґрунт під ногами. Можуть бути сюрпризи долі. Тепер зрозуміло, що задача наша – змінитися, трансформуватися, йти новими шляхами, відкриватися новому, стати легше, приймати креативні рішення. Плутон в першому домі у Козерогів – вплив на зовнішність. Приймаємо новий образ, новий стиль легко та вільно. Але останній захід Плутона дає нам ясність по цій енергії за попередні страждання. А це можуть бути якісь щасливі шанси або на популярність, або на власний бренд, або на особистий вплив на цей світ. Цікаво? Треба брати.